Доброго ранку!
Вітаємо вас!
Сьогодні ми будемо розповідати про Майдан Незалежності, про серце столиці України, яке б'ється в унісон з подіями держави та Києва.
Майдан Незалежності має багату та насичену подіями історію. Ще за часів Ярослава Мудрого тут знаходились оборонні споруди, які захищали весь Київ.
Так, за часи Ярослава Мудрого тут взагалі не було ніякого майдану.
Також тут знаходилися київські ворота, які називалися Ляцькими. Тут вони також слугували оборонною системою для всього Києва.
Спочатку формування цієї площі було визначено чіткими межами, адже вона знаходилась між високих пагорбів. Також поряд було, не пересихаючи навіть влітку, козине болото.
На початку 18 століття, в середині 19-го, на місці Майдану Незалежності був пустир. А от пізніше тільки почали з'являтися спочатку дерев'яні будинки, а потім кам'яні. А от у 1843 році було встановлено за розпорядженням генерал-губернатора Бібікова перший фонтан. Правда, будівельники зробили деяку помилку, і тому вода бігла дуже повільно. І фонтан міг тільки працювати як водопій для коней.
Дуже цікаво, наскільки мені відомо, у 1871 році площа отримала назву Хрещатицької площі. Тут іноді виступав цирк, був ринок та були народні гуляння. А за часи радянської влади площа отримала назву площі Жовтневої революції. І більшість будинків, які ви можете зараз побачити, були побудовані саме у ці роки з 1950 по 1970 рік.
Таким чином, Київський майдан змінюється, приймаючи ті контури, які диктує йому сучасність.
З вами була рубрика «Київ туристичний». Дивіться нас кожного вівторка та четверга.
О 7:15 з вами були Анна Трофімова До наступної зустрічі!
та Ольга Коломоєць.